Сьогодні сесія у нас позачергова і дуже важлива. Перше, ми нашим військовим, нашій Національній гвардії виділили 3,5 мільйона гривень на закупівлю дронів, і це найбільша сума, яку ми виділяли. Друге, це важливе питання, це фінансування наших будинків, які зруйновані. Це багатоповерхові будинки старого житлового фонду. Ми приймали частину субвенції на ці відновлені роботи і передавали функції замовника на департамент регіонального розвитку, передавали на фонд відновлення. І так само один із основних і найважливіших питання – це наш медичний центр. Ми передали функцію замовника міністерству, бо Світовий банк виділив 120 мільйонів гривень на добудову цього медцентру. І я маю велику надію, що в цьому році будівництво розпочнеться, до кінця року буде завершене. Друзі, ми найбільше отримали субвенцію в області, це 47 мільйонів гривень на наших ВПО. Так само ми їх приймаємо і будемо передавати до соціального захисту, і вони будуть виплачувати нашим людям, нашим мешканцям. Прийняли ще питання по договорам суперфіції, це по вулицям Багірова та Гостомельське шосе, для того, щоб пришвидшити відбудову і капітальний ремонт по тим будинкам, по той локації, бо частина землі у людей була по сьогоднішній день просто не узаконена. І, звичайно, державне фінансування не може йти на ті землі, де вони не узаконені. Зараз ми максимально узаконюємо людям, допомагаємо, і далі воно фінансується і відбудовується, бо завдання в цьому році завершити всі роботи по Багірова і Гостомельському шосе. Друзі, оголошую 31-шу сесію 8-го скликання закритою.